Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та допустило до експлуатації новий ударний безпілотний авіаційний комплекс U B шістдесят D, розроблений компанією «Українська бронетехніка». Цей високоточний F P V-дрон уже готовий до широкого бойового застосування. Ключовою особливістю U B шістдесят D є використання заводськи інтегрованої шістдесятиміліметрової осколкової міни, що значно скорочує час підготовки до виконання бойових завдань. Таким чином, оператор отримує готову до запуску зброю, яка не вимагає додаткового дооснащення або ручного встановлення бойової частини. Комплекс включає не лише сам дрон, а й наземну станцію управління, яка забезпечує стабільний зв'язок і точний контроль під час виконання місій. Це дозволяє операторам ефективно наводити дрон на ціль навіть в умовах радіоелектронної боротьби. U B шістдесят D розроблений для знищення живої сили супротивника, легкоброньованої техніки, інженерних споруд і позицій, що розташовані поза зоною прямої видимості. Його компактна конструкція поєднує бойову частину, систему навігації та керування в одному корпусі, що робить дрон максимально зручним і функціональним у бойових умовах. Серед інших переваг – висока мобільність. Дрон легко транспортується в особистому спорядженні військовослужбовців, швидко приводиться у бойову готовність та не потребує тривалого навчання оператора. Його підготовка займає мінімум часу, що особливо важливо у динамічних умовах бойових дій. Як повідомив генеральний директор компанії Владислав Бельбас, U B шістдесят D вже успішно пройшов випробування в зоні бойових дій. Збройні сили України вже інтегрують U B шістдесят D у систему тактичного управління дроном, створюючи нові моделі ведення бою на основі дешевих, точних і ефективних F P V рішень. Таким чином, U B шістдесят D є прикладом нового покоління української безпілотної зброї, яка поєднує простоту, мобільність і вражаючу силу та може суттєво вплинути на хід бойових дій вже у найближчій перспективі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.